Коли бачиш встановлену ялинку в місті, відразу відчувається подих довгоочікуваних свят, піднімається настрій, хочеться швидше наблизити ці дні. Вже багато років поспіль в нашому місті встановлюють живу зелену красуню. Цього року її привезли з села Садибне Коростенського району. Кожного разу комунальники ретельно підбирають ялинку, адже ця справа непроста.
Ну, це дійсно проблематично, дійсно важко. Якщо раніше у нас була стандарт, що ялинка має бути десь близько 20 метрів, потім потихеньку ми ці стандарти переглядали, робили ще нижчу. В цьому році в нас ялинка всього-навсього 16 метрів, але вона така пишна, гарна, і коли ми її нарядимо, буде ще гарніше. Ну, дійсно, з кожним роком стає все складніше знайти таку ялинку. Ми зараз все більше починаємо думати про штучну ялинку, хоча я наполягаю на тому, що жити серед лісів, жити на Поліссі і ставити синтетичну йолку для нас це було б не зовсім правильно. Але я думаю, що ще декілька років і ми просто змушені будемо ставити синтетичну. Поки що хочеться милуватися справжньою, натуральною.
Урочисте відкриття міської ялинки відбудеться 19 грудня о 16 годині на центральній площі міста. Запрошуються усі бажаючі. Новорічна гостя буде дарувати радість та святковий настрій протягом усіх зимових свят.